Друзі, я зараз зніму один мішочок, ну, щоб бути впевненою, що це все так само, як було в тій попередній партії, бо це одна і та сама партія, просто ми її добрали. Зараз я знімаю мішок, ви подивитеся, ну, може хтось вдруг захоче відмовитися, передумав чи ще щось. Пишіть, ми повернемо вам завдаток, тому що у нас на цей, ну, просто на ці мішки дуже велика, велика черга, які хочу забрати. Я не буду зараз ні розміри казати, нічого, просто вам показую просто наповнення. От дуже крута модель. Нагадую, що вся у нас, це теж курточка, я бачу. А, ні, це комбінезон, бебік. Бо партія вся на броні, вільної немає, це куртка, бачу. Зимова класна. Куртки всі класні тут. Дивіться, це оця моделька, яка дуже прикольна тканина, я навіть не знаю, як вона. Ну, не знаю, коли отримаєте, подивитесь, дуже крута. Ось такі, бачу, є ще 9 років. Тут малючок, напевно. 10 років. Такі куртки вже я їх також не відкриваю. Наборчики. Бо у нас дуже бажаючих багато на чергу, хто відмовиться. Отже, кому, наприклад, вже щось там не підходить, ну мало ли, пишіть, ми заберемо. Це набір такий, шапочка з рукавичками, малючкові такі різні штанята по бейбіку. <clears throat> Дуже якийсь крутючий, крутючий бомбер. Так, шапулька, бебік. Ну і шапочка. З таким прикольним тут вишивка прикольна, не видно кульочок, напевно. Тож, так, штанішки набор, ще шапочка така. Ну, ви знаєте, що в цій партії дуже було багато курточок. Лосінки, бачу, попалися, такий комплект, дуже класний. Не знаю, чи попадався вам до цього, ще така куртка попалася, але я кажу одразу, я не знаю, якщо вам, от, наприклад, ці куртки не попадалися в попередній партії, ну, принаймні на тих мішках, які я знімала. Ну, можливо, хтось їх так отримував, тому, ну, ви орієнтуйтеся на те, що я, ну, що товар приїхав такий, як є, сортовий. Може таке, що вам не попадуться такі моделі саме, то вже, ну, вибачайте, якийсь комплект, це ползуночки з бодіком. Ой, тому, ось це що, це комбінезон, бачу. Комбінезон суцільний. От. Бо, ну, все ж таки, коли великі об'єми йдуть, то все одно воно не може бути прям ідентично 100% там схоже мішки там чи ще щось. Колготки, шапочки. Бодіки, до речі, на довгий рукавчик бачу. Колготочки ще. Це щось рубчик. 8, не знаю, щось таке. Щось, коротше, рубчик. Це в нас штани, бачу, є. Такий светрик прикольний. Ну, модельки ви бачите. До речі, я не бачу щось цих мішків плюшевих таких, було в повторі багато плюшевих таких піжамок. Може, десь на дні там ще будуть. Ну, коротше. Може, навіть зараз ще один зніму мішечок для порівняння швиденько. Це курточка. Це в нас такі на 5 років якийсь рубчик, набір. Прикольні кофточки, шапочки, шапочок. Аксесуарів багато, бачу, є. Набори для малючків такі різні. Бодіки. Це щось таке прикольне, якийсь светрик. Так. Це щось таке, якийсь цілий комплект. Чи то плаття, чи що, не знаю, чи то спідничка. В общем, дуже гарно, щось я не буду відкривати. Щось рубчик, комплект. Ой, манючок. Це зі штанами комплект. Ось такі теплі шкарпетки, такі колготочки.
Ой, клас, тапульки. Це в нас що? Шапочка тут, по-моєму, з шарфічком іде. Так, малючок, малючок. Така кофточка якась. Це преміум серія, бачу. Такий класний набір хамутик бачу. Ну, коротше, дуже бачу багато моделек, таких, яких не було в тій попередній партії. Але вони всі класні, всі класні. Дивіться, такі шкарпетки цього разу теплі, класні, колготочки, пінеточки. Ще є бодіки, бачу, на довгий роз. Так, шапочка чи щось таке пухнасте, щось таке теж. І ще одна кофточка. Ага, це одна курточка, але це такий розмір, там була на 10 років, така на хлопця. А це від одного мішка, зараз, напевно, що ще один зніму для порівняння.